Щастя для роздумів. Якось один чоловік пішов до Бога і сказав: «Я чув, що ти роздаєш людям щастя». «Так, роздаю», – промовив Господь. «Тоді дай і мені. Звісно, я нікому не відмовляю, але попереджаю, що треба вміти користуватися щастям і шанувати його. Теж мені проблема. Ти дай, а я сам як-небудь з'ясую, як щастям користуватись», – запевнив чоловік Бога. А тоді, отримавши своє щастя, пішов. І от почав він жити щасливо. Спершу все було добре, і чоловік насолоджувався кожним днем. Але потім він подивився, як живуть інші, і йому почало здаватися, що в них щастя більше, і живуть вони краще та щасливіше. Маленький хробачок заздрості підточував радість та задоволення і усе ріс і ріс, аж поки перетворився на величезного удава, який не давав дихати чоловікові. І хоч як чоловік намагався жити щасливо, але йому ніяк не вдавалося. І начебто все в нього є, але нічого його не тішить. І начебто всього багато, але чогось бракує. І начебто ситий, та йому не смакує, завжди чогось іншого хочеться. Так чоловік мучився, мучився і дійшов до того, що від заздрості та невдоволеності почав хворіти й сохнути. Бачить він, справи геть кепські, то й пішов знову до Бога. Господи, звернувся чоловік до Всевишнього, чому ти одним даєш велике щастя, а іншим мале? Ти не маєш рації. Мале чи велике щастя йому дісталося, це вже кожен сам вирішує. Як і те, чим має задовольнитись. Так, але я просив про велике щастя, бо мені треба значно більше, ніж я маю, а ти дав мені набагато менше, ніж я хочу. Ну, щодо тебе, то я дав тобі не просто велике щастя, а неймовірно велике. Тільки ти не зміг його оцінити і натішитись ним. Яке ж воно велике? Обурився невдоволений чоловік. Подивись на мене, я хворий, самотній і геть нещасний. Є люди, які навіть у малому знаходять велике і проживають свій час у радості, але є й такі, які у великому бачать тільки мале, особливо, коли щастя не зароблене, а послане, сказав Бог.
Тоді дай мені стільки всього, щоб я зміг нарешті розгледіти своє щастя, викрикнув чоловік. Що ж, я дам тобі, але доведеться цього разу заплатити, почав було Господь. Однак чоловік, заледве почувши початок речення, навіть не подякувавши, побіг додому. Але там ані щастя, ані навіть усього добра, яке послав Бог першого разу, не було. Господи, заволав чоловік, ухопившись за голову, ти ж не лише не дав мені нового щастя, а й відібрав у мене все, що я мав. Я взяв тільки те, почув він у відповідь, що тебе не задовольняло, дратувало і не давало тобі дихати. Хіба не так? Не зумів оцінити послане, мусиш навчитися цінувати зароблене.